Що ж далі, друзі? Що далі? Мені це цікаво.
Важно, что эта информация напрямую доносится до руководства и ключевых людей в администрации президента США.
Дуже важно.
А Мы также уже успели донести до американских коллег информацию о встрече президента Путина с Генштабом, которая прошла сегодня утром, а, и где
Тобто, дивіться, вони доносять, що саме цікаво, вони доносять інформацію напряму до руководства якого-то в Америці там. Ну, до якихось керівників в Штатах вони доносять в- дуже важливу інформацію. Знаєте, ну, страна идиотов. Тобто таке впечатление, що ми всі- всі в Америці сидять, там все керівництво сидить і жде, що приїде представитель Путіна і доложить їм про те, що Путіну доложили, про те, що кого-то оточили і випробували якусь ракету. Ви представляєте уровень, да, докладу? І там всі в шокі сидять і всі слухають, думають: ніфіга, класно. Путін зустрівся, йому доложили і нам доложили. А ми тут будемо думати. Про що думати?